Зафіксувати протокольно відсутність належних комунальних послуг та звернутися до суду збираються мешканці гуртожитку по проспекту Університетський, 21, що в Кіровограді. Для цього люди офіційно запросили на загальні збори мешканців представника власника будинку Володимира Ярошенка. За словами мешканців, в будинку відсутнє опалення, освітлення в коридорах, немає прибиральниці, двірника, сантехніка, течуть дахи. Ремонт вимушені робити власним коштом. На зборах також будуть присутні експерти міського управління житлово-комунального господарства. Нагадаю, вже другий тиждень активісти гуртожитку живуть у наметі на площі Героїв Майдану. Вимагають від влади повернути будинок у комунальну власність.
Владимир Иванович Ярошенко, мы, жители Университетского 21, приглашаем вас на 18 годину в понеділок, 28.03.2016 року, будинок по проспекту Университетский 21, девятый этаж, там очень красивый холл. Жители этого этажа сделали ремонт.